Невидимі старці. Зустріч. Частина друга. Навколо храму крутився молодий кремезний хлопчина і питав отця Романа. «Ви отець Роман?» Так відповів я і зустрівся з прищуреним, вивчаючим поглядом незнайомця. «Вам привіт від Петі Зайця. Він зараз на зоні, просить вашої допомоги». Я поринув у минуле і згадав. Згадав знайомого на ім'я і прізвище. Останній раз я бачив його років тридцять тому. «Пам'ятаю Зайця», – відповів я. Після того, як я прийшов з армії, ми в одній молодіжній компанії деякий час спілкувалися. Так ось просить він вашої матеріальної допомоги. Звичайно, допоможу я. А тебе як звуть? Я Михайло. Ми розговорилися з ним. Я спитав його про особисте життя і дізнався, що Михайло пов'язаний з криміналом і досить жорстоким засобом вибиває з людей гроші, хоча в минулому вчився на кухаря і деякий час працював в ресторані. В кінці розмови я по-дружньому похлопав по плечу Михайла, відверто запропонував йому посповідатися в гріхах, кажучи: «Слухай, брате, ти ж по лезу ходиш, всяке може з тобою статися, не знаєш ні дня, ні часу свого. Ідем, я тебе посповідаю, щоб Бог простив тобі твої провини. Бо знаєш, адже дьявол шукає, кому заподіяти смерть наглу, несподівану, щоб не готового забрати до себе. Пішли?» Йому моя пропозиція була несподівана, але, певно, вразившись моєю серйозністю і щирим піклуванням, Михайло зайшов зі мною в храм. Сповідь була важкою. Але з того часу Михайло вже частенько приходив до храму і на службу, і до причастя, і я неодноразово запрошував його попити зі мною чаю або розділити трапезу. Знайомому нашому Петру Зайцю я через Михайла періодично надавав допомогу. На той час наш храм ще не був афонським подвір'ям цілителя Пантелеймона, але ми були в тісному спілкуванні з ігуменом і з духівником монастиря, передавали пожертву, їздили на послух. Якось духівник монастиря запитався, чи немає у нас в Києві серед братій кухаря. Нам так потрібен помічник нашому трапезарю, говорив духівник. Тут я зробив пропозицію Михайлу, який вже воцерковлявся і відходив від діл неправедних. Запропонував їм поїхати на Афон на послух. Слово «Афон» діяло на всіх магічно. Як загадкова країна Ельдорадо вабила своїми скарбами, тільки не матеріальними, а вже духовними. Мені вдалося переконати Михайла їхати на Афон, пообіцявши йому матеріальну допомогу тут, в Києві, і його брату, і матері.
Отож Михайло прибув на Афон і став помічником кухара. Проходили роки. Я часто їздив на Афон з братією, бувало на рік і до шести разів, і приїздили на послух іноді на два-три тижні, вистоювали з молитвою довгі нічні служби, ходили по далеких скитах в горах, ночували в печерах, піднімались на вершину. І кожного разу ми спілкувалися з Михайлом, який став на Афоні вже свій і обіймав навіть посаду старшого кухара. І так вразливо змінився. Очі в нього світилися щирою добротою, голос пом'якшав, хода стала плавною. Ну, преобразився хлопець. Коли приїжджали ми на першу сідмицю Великого посту з братією, завжди нам принесе в келію афонського смачного хліба, гарячої лаврушки. Такий цілющий напій з лаврового листа роблять на Афоні. Сочиво фруктів. Ми сиділи, згадували минуле. Тепер, коли минули роки, він говорив, що Афон – це зміст його життя, і про повернення в мир навіть він і не мислить. Так одного разу зайшла в нас розмова про невидимих старців Афону, відлюдників, які шляхом молитви і аскези дійшли до такого духовного стану, так своєму духу підкорили плоть, що можуть навіть ставати невидимими для очей інших людей. Господь покриває їх. Ти можеш бути з ними поруч і їх не бачити. Передання говорить, що їх на Афоні завжди дванадцять. Вони моляться за весь світ. Світ, який, дякуючи їх молитвам, ще тримається. І коли один, один із подвижників помирає, то вони з тутешніх монастирів забирають молодого послушника, в якого є простота, смирення, і навчають його премудростям сердечної молитви. І він стає одним із них. І також згодом настільки змінюється органічно, що не потребує ні сну, ні достатньо їжі, і може навіть ходити по воді і ставати невидимим. Число старців вже тисячу літ не міняється. За великий період історії є багато свідків, які з ними зустрічалися. І Михайло не раз чув подібні історії. Але тут посміхнувся якось загадково і каже: «Знаєте, браття, мені радили нікому не про це не говорити. Але, дивлячись на вас, не можу стриматися. Як діло зайшло на цю тему, розкажу. Є відчуття в мене, що саме тепер вам це потрібно. Можливо, це пов'язано з тим горем, в якому зараз потопає вся Україна, і яке черпаєте ви. Отож, для розради вам розкажу.
Це почалося півроку тому. Якось пізно ввечері, коли вже монастир зачинили, і всі ченці по келям розійшлися, а я завжди допізна пораюсь на трапезній, дивлюся, являється мужик, весь в лахміттях, і каже так благально, називаючи мене по імені: «Михаїл, дай трохи сухарів». Я відповідаю йому: «Як ти тут появився при закритих дверях? Я тебе не знаю». А він мені: «Я на горі, на горі живу і не один. Не пошкодуй, брате. А ми зі старцями молимось за тебе і за твого брата в Києві. Знаємо, що ти за нього дуже переживаєш, що позичив він гроші, а ти їх йому відшкодовуєш своїм послухом. Ти тут в монастирі на послусі з тією мовою, що там у Києві добродії допомагають твоїм рідним, поки ти тут трудишся». Я, слухаючи, аж рота відкрив. І питаю: а звідки ви це знаєте? А він дивиться і посміхається, такий худий-худий, очі світяться. І дуже весь такий духовитий відчувається, від нього велика сила, каже у відповідь, звівши вгору очі: Бог відкрив. У мене аж руки тоді затрусилися від хвилювання. Наклав йому торбу хліба, пішов ще, думаю, картоплі принесу, вертаюсь, а він щез. Як прийшов, так і щез. Я довго міркував, хто це може бути. Обійшов всі двері, все зачинено, як явився, що по балконам ліз, та навряд чи. Думаю, скажу комусь, засміють чи насварять, що незрозуміло кого годую. Пройшов щось тиждень, знов пізно ввечері миє котел, чую, щось мені дише в спину. Оглядаюся, той самий старець, але вже не один, а ще з подібним, з довгими бородами, по пояс і тіла волохаті, в старих підрясниках оперезані ремнями, лиця радісні, радісні, такі духовиті обоє, очі в них голубі, як море, аж світяться. Принесли корзину полуниць, просять хліба на обмін. Я питаю, як ви прийшли? Все зачинено, може, у вас ключі? Вони переглянулися, а один каже: ні, Михайло, наш ключ – це хрест Господній. Не треба нам інших ключів. Я стою здивований, а вони з такою любов'ю на мене дивляться, як рідні браття. Даю їм хліба, дякую уклінно. І вже виходячи, один каже: в мир не виїжджай, будуть скорботи. І брату передай в Київ, що скоро на Україні матері голоситимуть. І процитував Євангелію від Матфея, другу главу, вісімнадцятий вірш. У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх нема.
Сказав він і добавив: тільки не кажи нікому про нас. Вони пішли, а я не міг зрушити з місця, стою як вкопаний, хочу ворухнутися і не можу. Вони повернулися за вугол трапези. Як вийшли, знов невідомо. Я з братією слухав Михайла і чухав собі голову. Оце так. Ну, Михайло, Бог тебе сподобив познайомитися з невидимими старцями Афону. Це, певно, саме ті, які перед кінцем світу на вершині відслужать останню літургію. Ми мовчали, та кожен собі промовляв у серці: дивні діла твої, Господи.